Всім привіт! Сьогодні у нас 21 грудня, не за горами залишилося 10 днів до Нового року. Що ми робимо зараз? Грудень, січень підходить дуже добре для посадки або зрізання з смородини. Ну, посадки таке діло, для зрізання смородини або ожини. Ми, звичайно, будемо нарізати ожину, зараз покажу, як ми це робимо, як ми розмножуємо, звичайно, нашу ожину. Що в чагарникові у мене росте кущ ожини, він такий вже трьохрічний, чотирьохрічний, він вже і родив, ніхто його і не збирав. От я хочу розмножити саме цей сорт ожини. Ось в мене є патички. Ви малину так не розмножите, а ожину, в принципі, можете. І можна нарізати. Беремо такий череночок. От він у мене такий довгий йде. Ось такий є. Довгий і ось цей. Я нарізаю по таких 15-20 см, або навіть 25. І ось такими черенками ми можемо висаджувати ґрунт. Обірваємо, звичайно, листя і висаджуємо. Зараз я покажу, що ми робимо з ними далі. Ну, ми зараз їх не висаджуємо ще. Ще дуже скоро. Тут у нас прикопаний матеріал. Так ми їх прикопуємо на зиму, того що у нас є час, а потім ми беремо у зручний для нас час, там, коли воно виходить, і ми їх, звичайно, висаджуємо. Обриваємо листячко і можемо висаджувати. Приживається воно чудово. Головне з цим не затягувати, коли висаджуєте. Зараз покажу смородину. Також, друзі, візьмемо ми смородину. Це у нас маточний рядок смородини. Маточний рядками називаю смородину, це та смородина, з якої береться матеріал. Тому що насіння не передає 100% у нас від материнської, а черенок, живець, звичайно, передає 100% нашої материнської. Так що ми бачимо, що тут у нас є кущ. От йому вже 5 років, 4 роки. Він у нас не слугує для ягоди, ми тільки беремо для матеріалу. Бачимо, що тут у нас є гілка. Ми її зрубуємо і робимо хоча б на 2 рази. І ось ці патички будемо вже садити навесні, ну або зимою, якщо буде приморозок. І так нарізаємо. Наша задача цій смородини чим поглибше запхати у землю. От якщо ви садите ось так, нам треба максимально закласти, того що чим нижче буде, тим більше шанс, що воно зловить вологу, того що навесні у нас відбувається так, що навесні у нас смородина має вологу, візьмемо навіть квітень, вона має запас вологи з зими, що у нас був, і виходить, що смородина має в собі поживні речовини, за того вона може пустити перші 2-3 листочка. А відбувається так, що у нас немає приблизно там опадів 2-3 тижні, можливо місяць опадів, ну різні бувають місяці. І смородина починає гинути, якщо у вас немає капельного поливу, звичайно. Того ми беремо чим грубші, стараємося живці, і, звичайно, беремо хороші сорти, того що люди потребують гарного сорту, щоб він родив і гарно приживався, звичайно. І стараємося покласти черенок як найбільше глибоко, щоб був більший запас вологи.
І, звичайно, дивимось. Звичайно, що у нас літом треба за ним дивитись, звичайно, потрібно за ним обробляти, кропити, давати більше підживку, добрива давати, щоб саджанець гарно вигнувся за 2 роки. А кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал далі, будемо розказувати, показувати більше.